В чотириста шостій Сімферопольській окремій береговій артилерійській групі Військово-морських сил Збройних сил України розпочали новий навчальний рік заняттями з бойової готовності. Під час занять кожен військовослужбовець повинен зрозуміти порядок оповіщення, терміни прибуття за різними сигналами бойової готовності, чіткий алгоритм дій кожного військовослужбовця. Командир відділення старший матрос В'ячеслав Хоменко дублює команду та контролює швидкість підйому та одягнення обмундирування підлеглого особового складу. Після цього військовослужбовці отримують зброю, засоби захисту та речові мішки. Особовий склад шикується, отримує вказівки та приступає до відпрацювання дій на визначених об'єктах.
Отримавши команду «Тривога», я підняв свій особовий склад. Одя... Вони одяглися, отримали екіпіровку, потім пішли отримувати зброю в кімнаті зберігання зброї. Після цього ми вийшли і я провів розвід. Розвів особовий склад по місцям патрулювання. Моя задача була посилення охорони штабу і військового містечка.
Особливістю бойової підготовки у дві тисячі тринадцятому навчальному році буде впровадження нової циклічної системи підготовки підрозділів і частин для набуття ними визначених навчально-бойових спроможностей та участі у заходах міжвидової підготовки.
Сьогоднішній день розпочався з приведення частини, підйому частини за тривогою, виставлення охорони об'єктів частини та розгортання пункту прийому особового складу. В цьому році у нас відбулося таке нововведення. У нас, якщо раніше був навчальний рік, тривав один рік, то зараз буде проводитись дворічний цикл. От. Частина буде готуватися два роки. Це, цей дворічний цикл зроблений, введений в дію з, з цією, з тією метою, що з, дві тисячі, з кінця дві тисячі тринадцятого року у нас закінчиться призив строк, матросів на строкову службу і буде комплектація військовослужбовців військової служби за контракт.
На території частини розгорнули пункт прийому особового складу. За легендою, команди з військкоматів Автономної Республіки Крим у супроводі старшого прибувають на пункт прийому особового складу.
Головним завданням пункту зустрічі поповнення є прийом команд, які прибувають з військових комісаріатів Сімферопольського та інших гарнізонів Автономної Республіки Крим. Е, Обліковуються команди за номерами та разом з супроводжуючими передаються до е, відділення прийому та явки команд.
У цьому році докорінно змінилася структура підготовки військ. Пріоритетним стоїть завдання комплектування контрактниками визначених підрозділів військових частин, адже в цьому році заплановано провести останній призов громадян на строкову військову службу.
дві тисячі тринадцятий рік для частин берегової оборони буде напружений.
Насамперед змінились підходи підготовки частин. В цьому році батальйон морської піхоти з самого початку навчального року ввійшов в інтенсивний період навчання. Дві роти батальйону, перша рота морської піхоти і десантно-штурмова рота, буде приймати участь в низці міжнародних навчань. По-перше, в цьому році буде започатковано несення бойової служби на кораблях, як в Чорному морі, так і в Середземному, Середземному морі. Будуть заходи в порти Франції і Іспанії, і там будуть проведені двосторонні навчання міжнародні з підрозділом морської піхоти Збройних сил цих країн.